Українські відважні воїни продовжують йти вперед і винищувати ворога у промислових масштабах. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу ЗСУ, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по 6 грудня 2023 року орієнтовно склали 335 тисяч 110 осіб особового складу. Лише за минулу добу захисники ліквідували 1270 рашистів. Танків окупанти втратили вже 5600 штук, 13 одиниць за добу. Також розбито аж 10 456 бойових броньованих машин, за добу 40. Артилерійських систем ворога спалено 8024 одиниці, 37 штук за добу. Ворожих реактивних систем залпового вогню вдалося мінуснути 919 одиниць, за добу 6. Засобів ППО Второї армії міра розбито 605 штук. Літаків РФ, які вже нікуди і ніколи не полетять, назбиралося 324 одиниці, один за добу. Гелікоптерів приземлено навіки 324 штуки. Російських БПЛА оперативно-тактичного рівня збито за весь час повномасштабної війни 6083 одиниці, 51 за добу. Крилатих ракет, які російські нелюди запускали по українських містах та селах, збито 1570 штук. А от кораблів і катерів флоту країни-агресорки відправлено на дно 22 штуки, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн спалено 10 тисяч 532 одиниці, 49 штук за добу. Спеціальної техніки ворога розбито 1153 одиниці, 5 за добу. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям. Слава Україні!